У гонці, досягнувши сто, багатий початок. Життя до сотні, розкіш чи правда? Довговічність. Кілька десятиліть тому це звучало як щось фантастичне, як мета, доступне лише для обраних. Сьогодні, завдяки величезним досягненням медицини та змінам способу життя, досягнення сторіччя для багатьох стає дуже реальною перспективою. Японія, з вражаючою кількістю сотень річних, служить яскравим прикладом цієї тенденції. І хоча це, звичайно, є позитивною новиною, варто подумати, чи стане довголіття багатих привілей багатих, чи це правильно доступним для всіх. В останні роки я багато думав на цю тему. Як експерт у галузі оптимізації здоров'я та довголіття, я бачу, як технології та наукові відкриття відкривають двері до більш тривалого та здорового життя. Однак паралельно з цим я спостерігаю тривожну тенденцію, зростаючи розрив у тривалості та якість життя між різними соціальними шарами. Нерівність у довговічності, числа говорять самі за себе. Статистика невтішна. У Великобританії люди, які живуть у найбагатших районах, можуть насолоджуватися вісімнадцять років кращим життям, ніж їх менш заможні співгромадян. У Сполучених Штатах розрив очікуваної тривалості життя між азіатськими американцями та корінними американцями досягла двадцять цілих чотири десятих року. В Індії пандемія ковід дев'ятнадцять ще більше посилила цю безодню. Ці фігури – це не лише сухі факти. Це відображення глибоких соціальних проблем, відсутність доступу до високоякісного харчування, безпечного житла, медичної допомоги, освіти та, що важливо, відсутність стресу, пов'язаного з бідністю. Я пам'ятаю випадок, коли я порадив сім'ї, яка проживає в дисфункціональному районі. Незважаючи на всі зусилля, спрямовані на оптимізацію дієти та фізичної активності, прогрес був обмежений. Постійний стрес, пов'язаний з фінансовими труднощами, поганими умовами життя, відсутністю доступу до якісної медичної допомоги, все це мало руйнівний вплив на здоров'я та обмежував потенціал довголіття. Чому нерівність у довговічності – це проблема? Нерівність у довголіття – це не лише питання справедливості. Це проблема, яка підриває основи здорового суспільства. Коли значна частина населення не в змозі досягти свого максимального потенціалу з точки зору здоров'я та довголіття, це негативно впливає на економіку, соціальну стабільність та загальну свердловину. Уявіть собі суспільство, де половина населення має можливість прожити активне та здорове життя до ста років, а інша половина має лише сімдесят або вісімдесят. Це створює величезний розрив у виконанні, інноваціях та загальному рівні життя.
Що можна зробити? Подолання нерівності в довговічності – це складне завдання, яке вимагає інтегрованого підходу. Ось кілька областей, в яких потрібно працювати. Інвестиції в охорону здоров'я та освіту. Необхідно забезпечити доступ до якісної медичної допомоги та освіти для всіх сегментів населення. Сюди входять профілактичні програми, скринінг, викладання здорового способу життя та підтримка психічного здоров'я. Боротьба з бідністю. Необхідно створити умови для економічного зростання та зниження рівня бідності. Це включає створення робочих місць, підвищення заробітної плати, програми соціальної підтримки та доступне житло. Поліпшення умов праці. Необхідно створити безпечні та здорові умови праці, забезпечити пристойну заробітну плату та забезпечити соціальні гарантії. Розвиток здорового середовища. Необхідно створити сприятливе середовище для здорового способу життя, включаючи доступ до парків, спортивних майданчиків, здорової їжі та екологічно чистого середовища. Політичний тиск. Необхідно чинити тиск на політиків та законодавців, щоб вони вживали заходів щодо зменшення нерівності та забезпечення рівних можливостей для всіх. Особистий досвід та спостереження. У своїй практиці я часто стикаюся з ситуацією, коли люди, незважаючи на всі зусилля, не можуть досягти бажаних результатів через зовнішні фактори. Це змушує мене думати, що оптимізація здоров'я – це не лише особиста відповідальність, але й відповідальність за суспільство. Я вважаю, що доступ до знань та ресурсів для оптимізації здоров'я повинен бути доступним для всіх, незалежно від його соціального статусу чи місця проживання. Це вимагає системних змін та спільних зусиль з боку держави, бізнесу та громадянського суспільства. Висновок. Довговічність – це не розкіш, а право. Досягнення ста років і більше – це амбітна, але досить досяжна мета. Однак для того, щоб ця мета стала доступною для всіх, необхідно подолати існуючу нерівність та створити умови для здорового та тривалого способу життя для кожної людини, незалежно від його походження чи фінансового становища. Нам потрібно переосмислити наше розуміння оптимізації здоров'я та визнати, що це не лише особиста відповідальність, але й колективне завдання. Тільки тоді ми можемо побудувати суспільство, де довголіття не стане привілеєм обраних, а правом кожної людини. Необхідно поєднувати зусилля, щоб забезпечити рівне здоров'я та довголіття для всіх. Майбутнє довголіття залежить від нашого колективного рішення зробити його доступним для всіх. Давайте прагнемо до суспільства, де кожен може жити довгим, здоровим і повним життям.